І так, в сьогоднішньому відосі відкриємо пару угод а, на чотири години мінімалкою, тому що я так не відкриваю, но як для практики, як для досвіду і для того, щоб розуміти вдруг на чотири години, це буде для мене кращий варіант торгівлі. А, тому відкриваємо першу валютну пару, це в нас G B P A U D. Глобально тренд рухається на пониження, це ну прям дуже добре видно і всім зрозуміло. Далі, що в нас є? У нас є ось тут ось така зона підтримки. Вона ось тут виступала, ну, тобто були прям хороші такі реакції. Тут вона, ну, також була реакція, да? Пробиття, ретест, знову ж таки, отут в нас відпрацювала, да, то було хибне таке пробиття тої зони, і по ітогу ми, ну, прям скотились нормально на пониження з оновленням ось цього, получається, мінімума. Далі, що у нас відбувається? Відбувається відкат, знову ж таки, до певної ось цієї зони вже опори. Знову імпульсно на пониження. Зараз також ми відходимо на повищення. А в нас тут йде боротьба, і я опираюсь на от, е, трендовий рух вниз, опираюсь на те, що у нас тут пониження локальних максимумів є, пробиті об'єми ось тут. І я отут відкриваю угоду на пониження на чотири години. А, до речі, я тут відкрив також позицію на Форекс, я прикріплю скрін. Це, це поки що демо-рахунок, но мені якось хочеться робити різноманітність в трейдингу, і я буду пробувати себе також на Форексі. А, от так от. Об'ємчики малі, навіть тут на покупку. Ну, свіча на повищення, у нас об'єм був великий, да? Отут. Зараз свіча йде на пониження, об'єм спав. Окей, це нам нічого не дає. І далі бачимо, що ще один плюсик в нашу, скажімо так, копілку. До речі, ця позиція, я її відкрив ще вчора ввечері. Ну там я поставив, по-моєму, стоп десь ось тут і тейк десь ось тут. А, тобто, ну, ви бачите, яке співвідношення, ризик ось тут до прибутку. Так, що я ще хотів казати? Бачимо, у нас тут йде перекупленість, ціна вже так досить добре виросла, і тому я тут а, відкрив на пониження. Поки що це все ось так виглядає.
Так, давайте тридцять хвилин. Окей. Корекція ось така, ну це незначна корекція, якщо ти відкриваєш угоду на, получається, чотири години, тому що тут ти можеш навіть ось так відійти і ще потім закритись в плюс. Так, перша буде Г Б П. Так, давайте поставимо ось таку мітку. А угоди я потім покажу, зніму, а, як вони закрились. Я не буду вже там нічого говорити, я просто а, зніму відос, а, покажу вам результат цих угод і, ну, і все. І на цьому відео закінчиться. Так, давайте дивитись далі. А, євро К Х Ф. Ну, ну, такої собі. Такої собі. Ну, тут те же саме, тут нема м- певної такої зони опори або підтримки, а мені не хочеться тут відкривати просто м- без якоїсь сильної підтримки. Я тут хочу ловити реакцію чотири години, да, а від якоїсь хорошої, сильної підтримки або опори. Тут відкриватись на пониження, ну, консолідація. Ні, реакція тим більше вже пішла на пониження. Так, долар єна, то же саме. Ну, підійшли ми б десь ось тут. А, як то кажуть, базару нема. Но, но зараз ні. Так, давайте один час включимо. І подивимось, що в нас тут, власне, відбувається. Так, Г Б П, виходить. Ну, поки що ось так. Так, дивимось, дивимось далі. Так, глобально у нас тут трендовий рух на повищення. А, була область ось тут підтримки. Давайте. Ні, ну я не буду тут також відкриватись, тому що реакція, от звідси вона вже пішла. Вона вже зараз ціна може піти на повищення, так що давайте на один день подивимось, де в нас тут є якісь хороші підтримки або опори. Так, ну, не бачу я нормальних якихось ситуацій, но одну угоду відкрили, ну це мало, це мало. М-да. Ось тут заходити на повищення на чотири години, це був би хороший м- аналіз. Ну, тут зараз, дивіться, зараз ми можемо просто відкотитись на пониження, ще там дві годинки, три. Потім тут походити і тільки тоді піти на повищення. В нас якби немає якогось такого хорошого рівня підтримки там, да? Так, ну давайте, дивимось. А йде пробиття ось цього, получається, максимуму. Давайте ем тридцять дивимось. ем п'ятнадцять. Так, ну якщо зараз свіча закриється ось так впевнено на ем п'ятнадцять і буде відкат, то я відкриюсь на повищення. Давайте. чотири секунди. Окей, можна сказати, тут відбулось пробиття. Правильно? Правильно. Тому A U D U S D чотири години, один долар. Погнали. Так, дві валютні пари в нас вже відкриті. Давайте ще, ну ще би дві. Да, G B P, точніше J P Y, єна, ну, <laughs> прям так нормально полетіла вниз. Так, до речі, що у нас там по G B P A U D? Ну, поки що таке. Євро-долар. Долар також, ну, хоче піти на повищення. Але знову ж таки. Хоча, бачимо, об'ємчик був пробитий. А, об'ємчик був пробитий. Но малюється пінбар. Це, походу, аналогічна ситуація, як аут. Ні, не аналогічна. Так, давайте євро-долар. Також закриємо. Війдемо на повищення, зараз поясню чому. Так, євро, долар. чотири години на повищення. А чому? Чому? Пояснюю. Глобально, там так прям за місяць, ми рухаємось на повищення. Да, у нас відбувся ось цей впевнений, я би сказав, рух вниз. Тобто, скільки тут часу ми прям, ну прям Десь, я не знаю, ну десь в числах третього лютого по сьогодні, можна сказати, ми йшли вниз. Ну, хай буде по сьоме число. А далі ми ловимо, ось тут ми бачимо, є ось така зона. Тут було накопичення раніше, далі вистріл на повишення. Тобто зараз ми не пробили цю зону. Да, ось тут були такі а, імпульсні рухи на пониження, да, ми бачимо, який фітіль був. Но це, на мою думку, це просто зняли ліквідність, ну, зняли стопи. І бачимо, що далі ціна в такому коридорі рухається на повишення. Ось тут, да, можна було щось говорити про те, що тут є сила в продавців. Но далі ми бачимо ось тут, ось тут, ось тут такі три свічі. Це, нагадую, чотири годинний таймфрейм. У нас свіча чотири години. Ну, зовсім не внушає довіру про те, що тут є сила в продавців. Зараз ми бачимо вже пів, получається, свічі а, йде ціна вгору. Тобто дві години вона йде вгору вже. А, і зараз відбувається відкат. Чому відбувається відкат? Тому що в нас, давайте зближимо. Чому відбувається у нас відкат? Давайте думати. Давайте, давайте думати. Тому що в нас є ось тут ось цей рівень опори. І від нього йде відкат. Якраз на ось цьому відкаті ми, опираючись на ось цей такий рівень, входимо на повищення по глобальному тренду, по локальному ось тут тренду. А, ну, мені здається, на пониження тут входити трошки неправильно. Я не знаю, як закриється угода, тому що це все-таки не таймфрейм ем п'ять, там де ми на п'ять хвилин аналізуємо, а тут чотири години, ну тобто чотири години, на мою думку, складніше проаналізувати, ніж там п'ять хвилин спіймати реакцію. Ну, давайте дивимось, об'єм виріс, все супер, все чітко. Так, євро-долар ставимо також. А, окей, ну поки що в нас тільки G B P out рухається вниз. Тут, ну, це в принципі не є так трагічно. Ми тут можемо ще двадцять разів вирости, впасти. Точно так само, як на євро. Так, давайте дивимось далі. Так, ну я не хочу тут просто по фану відкриватися.
Давайте чисто для експерименту. Це буде, буде в нас три угоди. Ось ці три угоди. Через три з половиною години, ну там буде закінчуватись, е- угоди будуть закінчуватись, я включу відос, це все зніму без там будь-якого коменту, ви просто самі все якби зрозумієте. Якщо аналіз був правильний, угода закриється в плюс. Якщо був неправильний, а, угода закриється в мінус. Но треба розуміти, що якщо угода закрилась в мінус, це не завжди неправильний аналіз. Аналіз може бути правильний, просто а, тобі просто не вистачило чуть-чуть часу а, для того, щоб закрити в плюс. Тому що на бінарках, по-перше, це тобі треба спрогнозувати, куди піде ціна, вгору чи вниз. Так ще й до того спрогнозувати час, через скільки часу вона буде вище чи нижче. Ось тому і вся, як то кажуть, складність бінарних опціонів. Окей, чотири години. В принципі, так, тут все, тут все окей. Тут все окей. Супер. Тому давайте я вже потім включусь і покажу, що з того, власне, получилось. І так, записую відос з телефона, тому що ну, тут показувати якби особо нема чого, хіба результат угод. Як бачимо, всі три в мінус. А, і що, ну, що сказати? Прогнозувати на такий час, як на мене, це набагато важче, ніж прогнозувати на хвилин там п'ять-десять. А, я не кажу, що це неможливо, але це, як на мою думку, і на мій власний досвід, це важче. От, євро-долар, давайте подивимось, скільки пунктів. Так. Ну, прям чотириста п'ятдесят не в нашу сторону. А от ю ес ді двісті сімдесят чотири. джі бі пі аут, да, тут спочатку йшли вниз. Все було окей, але потім був імпульс. Так, ну це вже мої вчорашні угоди. То так от. По Форексі, по демо-рахунку, тут дві угоди я відкривав. Ота і ось та. Оті всі нижче, це просто я відкривав мінусові угоди спеціально, щоб слити депозит, тому що мені тут насипали п'ятдесят тисяч доларів демо-рахунку, для чого він мені. Я слив там до чотириста, чотириста якось п'ятдесят. От, із них я вже відкривав одну угоду ось тут, джі бі пі out, я зафіксував маленький.
Точніше, мене закрило по стопі, я поставив стоп в безубиток. І по євро-доларі я відкривав виключно з великим плечем на отаку, як би то, скальперську, коротше, угоду. Просто зловити момент, так як на бінарках. Просто зайти на повишення, зловити оцей відскок, і тут, ну, впало би п'ятдесят доларів. Зараз тут я відкрив таку вже угоду на великий період часу. Стоп. Так, давайте. Ну, стоп десь там валяється. А, і тейк поставив ось тут аж. А, якщо буде мінус, то це буде мінус двадцять п'ять доларів, якщо до, до стопа дійдемо. Якщо не дійдемо, дійдемо до тейка, буде сімдесят п'ять а, плюсу. А, ну, я думаю, я її раніше закрию, там десь може в цьому районі, якщо ми підемо вгору. От такі то, як то кажуть, пироги.
Never. Nobody else. Wait. Nobody.